Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі маманамалюй. І сьогодні будемо з вами малювати піжамне малювання. Сподіваюся, ви всі вже вдягли свої піжамки, приготували свої альбомчики, кольорові олівці. Ми працюємо ввечері тільки кольоровими олівцями, щоб вже не замазатися і після малювання йти в ліжечко. Сьогодні будемо малювати сплячого у ліжечку песика, а ліжечко в нього буде не просто в будинку, а в такій чашечці. Таке миле малювання буде насправді. Отже, починаємо. Наш песик буде лежати на ліжечку під ковдрою. Давайте намалюємо. У нас, дивіться, оце буде десь наша кружечка. В кружці буде йти ліжечко, і в ліжко він буде лежати. От ми його і намалюємо спочатку. Мордочка, носик, закриті очі в нього. Це такий у нас песик, як пудель. <laughs> І він так, в нього він лапки так склав зверху. І тут ковдрочка так пішла. Ковдра буде в нього така з цими, як простьобана така, начебто. Він такий спить. І в нього тут подушечка. Ось. Тут в нього таке виглядає матрацик. Ось тут над головою у нього буде частина ліжечка йти. Оп. І ось так вверх піде ось ця частина, задня частина ліжечка. Намалюємо. Давайте ось так нехай буде. Він в ліжечку в нас лежить, цей песик. Ось вушко я йому подовжила, трошки більше зробила.
Ось тут в нього це стіна, тут в нього начебто було вікно, але вікно в нас закривають хто? Ось такі штори в нього тут висять. І тепер ми намалюємо вже його кружечку, в якій він живе. Оце, якби ми намалювали, був би такий овальчик, як у кружечки. Але частину ми не бачимо, тому домалюємо тільки до цього краю. Спускаємо вниз. І ось так. І тут ще ми товщину намалюємо. Ось так. У цієї кружечки ще є ручка. Ось. Там в нього підлога. Тут в нього ще такі носочки він зняв перед тим, як лягати. Вони лежать. Ось. Це в нього тут штори. А штори в нього можуть бути якесь сердечко. А тут на стіні можуть бути якісь фотокарточки приклеєні. Тут можемо намалювати, як це він такий з вушками. Ось так. А навколо тут будуть в нас зірочки, це ж ніч, місяць. Можемо зробити темним фоном, можемо, хто хоче, темно-синім. А хто не хоче замальовувати фон, можемо просто залишити білим його і зробити золоті зірочки та місяць.
Ось так. У нас тут є зайві лінії, можемо їх позабирати. Товщину ще дамо ліжечку. Ось так. І будемо з вами вже розфарбовувати. Це найцікавіше. Я візьму такий помаранчевий, не помаранчевий, а такий коричневий, для того, щоб намалювати його кружечку. Вона нібито як керамічна в мене така буде. Частково така, а частково буде таким, я ще жовтенького потім додам. Ось так. І жовтеньким. Я спочатку таким світлим відтінком пропрацюю, зараз візьму більш темніший і буду вже допрацьовувати його чашечку, бо мені потрібно зробити тут темніші деякі частини, ось тут, тут де штори в нього йдуть. І тут донизу трошки темніше, навколо самого ліжечка.
Ось так. І будемо з вами переходити до роботи ось тут всередині. Я візьму коричневий, зроблю одразу підлогу. Шкарпеточки нехай тут лежать. Тепер візьму інший відтінок коричневого для того, щоб зробити його ліжечко. І ось цю частинку. Матрацик буде в мене такий зелений. Подушка буде в нього така бліденька. А ось це буде в нього як зшите з маленьких клаптиків різнокольорових. Рожевий, жовтий, зелений, синій.
Ось такий фіолетовий, помаранчевий. Сам песик у нас буде ось такий персиковий. Носочки в нього будуть зелені, з синіми носочок та п'яточка. Ось це серце таке червоне. І самі вони будуть такі персикові. Ось так. Тут у нього такі фотокарточки висять. І візьму тепер жовтеньким, зроблю місяць, зорі. Ось так. Ось таке в нас з вами піжамне малювання вийшло. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Ви залюбки зі мною працюєте. Хто хоче, може зробити ще ось тут такий фон. З фоном буде цікавіше виглядати, буде справжня така нічна робота.
Не обов'язково все-все зафарбовувати, але ви можете просто дати такий натяк на те, що тут у вас ніч все ж таки. Ну, приблизно в такому вигляді десь. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що вам подобається зі мною малювати. Ставте мені ваші вподобайки і коментуйте, і діліться моїми уроками. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!